Віталій Назарчук. Стоїть дівчина у калиновім вінку. Стоїть дівчина у калиновім вінку, ошатно вбрана, у руках пшениця. Співає пісню у вишневому садку, бере водицю чисту із криниці. Вона прекрасна, та у погляді печаль. Вона багата, щедра та змарніла. Безмежний відчай у її очах. А віра де? Де радість? Де ж надія? Її роками намагалися зламати, забрати все, залишивши зневіру. Не можна лиш словами описати, яка ти змучена, стражденна Україно. Ти дівчина в калиновім вінку, ти солов'їна пісня, сонячне проміння. Зазнала горя на своїм віку, відчула гноблення, приниження й гоніння. Сьогодні повстаєш ти із колін, із рук скидаєш ланцюги й кайдани. Пишаюсь тим, що українка я, що маю в серці іскру полум'яну, бо полум'я без іскри не горить, а без бажання не здійсниться мрія. Вже настає та світла ясна мить, коли в твоїх очах з'являється надія. І віра, й радість, щастя у душі, твоїй душі, безмежній і глибокій, душі, що любить віддано усіх своїх синів і дочок синьооких. Я України донька, і я пишаюсь цим, пишаюсь вербами і небом голубим, пишаюсь дружньою, великою родиною, пишаюся своєю батьківщиною.